Чоколато – це той самий лікар, якого ти боїшся зустріти, коли попадаєш у лікарню. Ідеальний суб'єкт для трукрайму. Хірург, який спеціально знущався над своїми пацієнтами.
Сім'я тебе ненавидить. Ніхто не приходить тебе відвідувати.
А ось Секо – це один з його пацієнтів. Стенд Чоколато Гріндей заражає людину пліснявою, якщо вона спускається на рівень нижче від того, на якому вона була до цього. А стенд Секо дозволяє йому плавати під землею. Першого переміг Джорно у важкому бою, отримавши з містою сильні поранення. А ось Секо переміг Бучелаті ціною загального стану його тіла, яке вже буквально розкладалося. Але найбільше прикол у тому, що Бучелаті зустрів Допіо, а ще Карешка вже ніфіга не бачить, окрім душевної енергії. І через те, що душевна енергія Допіо подібна з енергією Тріш, то він їх плутає, чим Допіо і користується. Тому Бруно буквально веде антагоніста до людини, яка його чекає, яка тримає у руках стрілу, яку він отримав дванадцять років тому в Єгипті. Ну і так цією людиною є Польнареф, якого життя ніхуйово так побило. Побачивши Польнарефа та стрілу, то бос згадав, що це за стріла, та як декілька років тому сам бос знайшов накінечники, які продав Енії всі, окрім однієї, в обмін на інформацію про їх таємницю. Трохи пізніше Джотаро та Польнареф дізналися про це і відправилися у подорож за ними, щоб на землі не творився через них якийсь пиздець. Ну і поки Джотаро чилив та кайфував собі у морі, Польнарефа чекала не така весела доля. Розуміючи, що Польнареф вижив, диявол вирішив показатися, бо вже не було сенсу ховатися. В цей момент в Колізей забіг Джорно з іншими. Польнареф, розуміючи, що ризикувати стрілою не можна, пробив нею Черіот, створивши Сільвер Черіот Реквієм. Проте сам антагоніст встиг вбити француза. А також плюсом до цього всі істоти навколо почали засинати.